Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні у нашій студії експерт Інституту виборчого права Володимир Ковтунець. Доброго дня.
Доброго здоров'я.
На останнє для Верховної Ради сьомого скликання засідання депутати все ж таки зібралися, зокрема й для того, щоб внести зміни до виборчого законодавства. От ваша перша оцінка стосовно строків за п'ять днів чи трохи більше до виборів. Чи є це правильним і чи встигнуть такі зміни все ж таки запрацювати?
Ну, загалом неправильним. І ті проекти про зміни, які були внесені протягом останніх двох тижнів, вони передбачають досить значні, значний обсяг змін. Я не скажу, що це радикальні зміни, але великий обсяг. І якщо, скажімо, один із цих проєктів зараз буде проголосований, то його імплементувати буде дуже важко, тому що учасники виборів, це півмільйона організаторів, члени комісії, до них інформація просто не встигне дійти, люди не встигнуть зорієнтуватися. Єдине, що варто було б зробити зараз, це спростити умови тимчасової зміни місця голосування для військовослужбовців, які зараз перебувають на фронті, як ми кажемо, АТО.
От саме і це хочуть розглянути сьогодні.
Так, але це єдина зміна, яку треба зробити невідкладно, яка запрацює, до наш, дозволить нашим воїнам проголосувати. Інші зміни: пропонувалося зменшити нижню, нижні, нижню межу складу виборчих комісій, ще деякі речі. Мені трошки страшнувато про це говорити за, за п'ять днів до дня виборів, тому що потім виникає плутанина. Одні прочитали добре старий закон, не прочитали новий, інші прочитали новий, але не <laughs> бачили, не вивчили уважно старий. От, і виникає дуже багато спірних питань, неприємних, які загрожують добросовісності виборчого процесу.
А яким чином о, намагатимуться о, надати право проголосувати учасникам о, антитерористичної операції? Взагалі, чи можливо це право забезпечити у зоні фактично бойових дій?
Можливо, можливо, все це можливо. Є процедура тимчасової зміни місця голосування. Її складність в тому, що останній день звернення з такою заявою до органу ведення реєстру – це сьогодні. От, так, уявіть собі, от військовослужбовці, які там під Щастям стоять на блокпостах.
двадцяте жовтня.
От, у них практично немає можливості відбути до органу ведення реєстру, тому що найбільший, найближчий райцентр – це десь там буде Сватове, чи, чи, чи ще якесь, чи Лисичанськ, чи, чи Рубіжне. От. І, і в них просто такої можливості немає. Тому треба було б запропонувати якийсь простіший механізм. От.
Аж, аж до того, скажімо, в цій ситуації, що е, дозволити як виняток в цих випадках е, таке, як кажуть, виїзне голосування, коли до, на блокпост приїде з найближчої дільниці троє членів виборчої комісії з маленькою скринькою, і солдати проголосують прямо на місці, тому що відлучатися вони справді не можуть. Але закон каже, що за місцем голосування голосують тільки виборці, які не можуть прийти на дільницю за станом здоров'я. Треба було б такі полегшення зробити.
Прокоментуйте, будь ласка, думку деяких депутатів, які о, останнім часом звинувачують владу у спробі цим законом сфальсифікувати вибори, адже ну, на таких виборчих дільницях на Сході буде дуже важко проконтролювати підрахунок голосів.
Знаєте, якщо говорити про фальсифікацію, треба було б говорити про більш фундаментальні речі. На превеликий жаль, в законі не змінили ті норми, які де-факто, в законах, які стосуються виборів, не змінили норми, які де-факто обмежують виборчі права виборців. Я веду мову і про державний реєстр виборців, і інше законодавство. Попередня правляча партія, починаючи з десятого року, просто псувала виборче законодавство. Виборчі права виборців суттєво обмежені. А це означає, що з'являються можливості для зловживань. Ось, тому я би не боявся якихось фальсифікацій на тих дільницях, де буде голосування в Донбасі. На Донбасі завжди було багато фальсифікацій, а на тих дільницях, які зараз під контролем української влади, я думаю, що їх буде, буде мінімізовано в будь-якому разі. От. Треба було б дивитися на інше, все-таки зупинити ті брудні речі, які діються на інших округах, в інших областях, підкуп, обман виборця, маскування під відомі політичні бренди і так далі. Коли виборець просто дезорієнтований зараз. Я побував недавно на Житомирщині, і те, що відбувається в деяких округах, це викликає просто жах. Як таке можливо ще після нашої революції?
Ви згадали підкуп. На минулого тижня парламентарії встигли все ж таки ухвалити закон про посилення відповідальності за підкуп виборця. Ви як експерт, як оцінюєте цей закон?
Він не встигне належним чином запрацювати, і норми недостатньо чіткі в цьому випадку. Питання ж не стоїть про те, щоб посилити покарання, міру покарання. Питання в тому, щоб ці, належ... ці факти належним чином документувати, виявляти. Ось. І проблема підкупу не стільки у правовій площині лежить, тому що слідчому дуже важко в суді подати достатньо доказів, що це мало місце. Ну, ось буквально свіжий приклад, мені скаржилися селяни з одного села на Житомирщині. Приїхала команда народного депутата, роздала всім по сто гривень. Все село збіглося, зібрали гроші.
От. Е, викликали міліцію, приїхали оперативники, значить, е, розігнали це дійство, почали збирати свідчення. Е, селяни тепер в іншу сторону перелякані, на інші зустрічі з виборцями не йдуть. Одні кажуть, не підемо, бо там гроші не дадуть, інші кажуть, я не хочу більше мати справу з міліцією. От і все це. Тому треба було поставити, очевидно, питання в іншій площині, питання в площині моральній. І той кандидат, від імені якого здійснювали підкуп, він має бути в політиці персона нон-грата. Ні одна порядна людина йому не повинна подати руку. Якщо він таким способом пройде в Верховну Раду, від нього поверну, повинні повернутися всі. От. Прізвища їх не дуже багато. Когось там опускали в сміттєвий бак не, не дуже чемно, е, е, іншу політичну історію теж кра-, е, сім'ї всієї знають не, не гірше. От. І ці прізвища відомі. Наприклад, жаль, ті, хто привів Україну до цієї революції останньої, коли народ доведений до краю був, вони продовжують зараз тим ж самим методом досить часто займатися такими брудними справами.
Поясніть нашим глядачам все ж таки за оцим вже прийнятим і підписаним законом відповідальність тепер і лежить і на тому, хто бере гроші.
Звичайно.
Яка відповідальність?
Звичайно. Е, ну, як правило, ця відповідальність буде мінімальною. Мінімальною, тому що по факту це отримання хабаря. От, а за отримання хабаря для сприяння в якихось там інших справах відповідальність має нести кожна особа, в тому числі і виборець. Якщо мова йде там про якусь суму грошей, то кримінальної відповідальності не буде, скоріше за все, за малозначимістю обсягу цього, цих злочинних дій. А от той, хто здає гроші, може, може потрапити і за ґрати. Я дуже хотів би, щоб за результатами цих виборів був хоча б один неумовний вирок в кримінальній справі. У дві тисячі п'ятому році, за підсумками четвертого, було біля трьохсот п'ятдесяти чи понад триста п'ятдесят кримінальних справ, всі вироки були умовні, з відстрочкою виконання вироку. Треба зробити хоча б декілька показових неумовних і показати цих людей на всю Україну. Тоді це може бути, може бути мати ефект.
І ще одна ваша думка з приводу цього закону, якщо не брати до уваги саме ці вибори, а от деякі політологи говорять, що цей закон фактично революційне рішення, яке повторює норми європейського законодавства. Чи це є дійсно так?
Важко порівнювати з нормами європейського законодавства, тому що така, такі порушення, як підкуп виборця, повірте, це унікальне явище. І якщо якийсь політик хоча б е, дасть, можли, дасть привід для натяку, що він вчиняв підкуп виборців, на його політичній кар'єрі поставлений хрест на вже все життя. Ні одна політична партія його не візьме під своє крило, ні, ні, ні один порядний виборець за нього не проголосує. В нього не буде жодних шансів. В Україні, на превеликий жаль, так. Поки що не так. Не так.
Але ті підкупи, які от, о, з якими ми стикаємося, вони ж не гарантують тому, хто підкупає виборця, що він дійсно так проголосує.
От знаєте, виборець наш чесний, але не там, де треба.
Тобто, коли треба дати свідчення, що намагалися вчинити підкуп, то він закриває очі і чесним бути не хоче. А коли йому дали сто гривень і він пообіцяв проголосувати, то він чесно це виконує. Я хотів би, щоб чесність була, нюанси, ці акценти чесності наш виборець ставив правильно. Я хотів би нагадати, і, і щоб пам'ятали всі, підкуп не нове для української історії. І коли Галичина отримала право обирати Галицький сейм Австро-Угорської імперії, селян теж підкупляли. І українська інтелігенція проводила таку масову кампанію проти цих людей, проти підкупу. І виборців, селян, які продавали свій голос, називали хрунями. От я хотів би, щоб зараз хрунями назвали кожного, хто взяв е, цій людині е, гроші.
От інформація, яка підтверджує ваші попередні слова, підкуп виборців чинять, чинять чи не на кожній третій дільниці. Чи дійсно це так, така велика проблема сьогодні?
Проблема не в дільницях, проблема в окремих кандидатах. Замість того, щоб добросовісно працювати з виборцем, замість того, щоб пропонувати якісь реальні рішення і змагатися виборчими програмами, деякі кандидати просто не показуються в округах. Їх там ніхто не бачить. Висять абстрактні плакати, от хороший такий хлопчик тут балотується, і бігає бригада, яка роздає за нього гроші. Я розумію, що ці гроші можуть вилетіти в трубу досить часто, але я боюся, що повернуться найбрудніші технології, з якими ми мали справу попередні роки, прямо в день виборів, коли будуть контролювати, а ти проголосував правильно за ці, ці гроші.
На кому лежить відповідальність за чесність виборів саме у день виборчої кампанії?
Ну, перш за все, дільнична виборча комісія. Вона може зупинити процеси, які, процеси фальсифікації, які, мені здається, багатьма готуються. Це каруселі, це роздача грошей в день голосування, це збирання, і потім виборець виносить паспорт, сфотографований бюлетень на мобільній камері. От, це можуть бути збирання паспортів людей похилого віку за гроші, і коли група людей молодих, зібравши паспорти, по декілька разів голосує. Ось. Це можуть бути фальсифікації з голосуванням вдома, коли надміру багато організовують цих виборців, ніби, які ніби не мають можливості прийти в приміщення для голосування, і потім фізично їх обійти всіх не можна, дві сотні виборців не обійдеш за день. От, і це все фальшується. Тобто таких речей може бути дуже багато. Дільнична комісія і члени дільничної комісії, які представляють політичні партії добротні, які цим не займаються, вони повинні бути дуже жорсткими, не, непохитними і відстоювати законність. Так само можуть багато зробити спостерігачі. Є надія, що міліція, ес бе у в цих випадках нарешті перестануть бути сторонніми спостерігачами, тому що зупиняти це дуже легко. Приїжджає наряд оперативників, і покупці розбігаються, і, і, і все на тому закінчується. Це навіть якщо їх нікого там не затримують і не буде відкрито кримінальне провадження. Просто приїхати і прогнати звідти.
От. Тобто це можна робити, а, але е, і треба пам'ятати інше, що там, де е, підкуп здійснювався, то, очевидно, за виборцем буде якийсь контроль. Тобто виборці вже отримали гроші, їм обіцяють ще якось, і вони будуть намагатися показати цей паспорт. В жодному разі не дозволяти фотографувати бюлетень, показати бюлетень, пробачте, не дозволяти фотографувати бюлетень, в жодному разі не виносити жодного бюлетеня з приміщення для голосування. Закон дає офіційним спостерігачам пряме право вживати заходів для припинення порушень. Тобто не говорити, не вмовляти, не переконувати, не вчити, не виховувати, а, а діяти, зупинити без нанесення фізичних ушкоджень.
А одразу діяти. Прокоментуйте ще одну думку. Політологи говорять, говорять про те, що головне – це те, що залишаються змішані вибори за закритими списками, і цей факт перекреслює всі гарні наміри парламентарів. От як ви оцінюєте ці вибори за, все ж таки, за старою виборчою системою?
Ви знаєте, теорія виборчого процесу, дослідження соціологічні і інші показують, що якщо з дотриманням закону одна система застосовується тривалий час, то результат виборів буде пропорційний і він не залежить від системи. Ви можете міняти систему, але якщо партія А, яка має в середньому там десять відсотків рейтингу, то вона в будь-якому чині при правильній поведінці, при правильній організації своєї виборчої кампанії, вона ці десять відсотків збирає. От. Тому насправді не так багато залежить від виборчої системи. Ця система має е, деякі позитиви, оскільки вона, як ми бачимо, виводить в політику нові, нові обличчя. Все-таки через мажоритарку прориваються несподівано нові люди, які ламають старі схеми. Система закритих списків ще гірша, тому що там де-факто підкуп іде е, лідерів політичних партій грошима. Е, на превеликий жаль, не згоджуються наші депутати запровадити відкриті партійні списки. Існує декілька схем. Всі чомусь намагаються розказувати, це можливо, це так складно, наш виборець цього не зрозуміє. Ну не треба думати, що виборець від них таки ж настільки нерозумніший. Виборець добре в всьому розуміється, він розібрався, добре проголосував би. Але багато хто розуміє, що якщо буде, будуть відкриті списки, то ти його хоч тридцять разів став на перше місце, а він може виявитися за результатом голосування на останньому, його не оберуть, він не отримає мандат.
І на завершення нашої розмови, у порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком, коли проходні, проходили попередні вибори, як ви оцінюєте цю кампанію? Ситуація покращилася?
О, незрівнянно. Це, це просто не порівняти. По-перше, немає того адміністративного тиску, адміністративного ресурсу. По-друге, немає такої жорсткої маніпуляції виборчими комісіями. Виборчі комісії мають можливість добросовісно і чесно виконати свій обов'язок. Кандидати, які, партії, які делегували своїх людей до складу виборчих комісій, Будуть, звичайно, тиснути на, на своїх членів, і не виключно, що там десь здійснюється підкуп, вчиняється підкуп, то далі десь в цих схемах може бути задіяні члени комісії, але їх порівняно небагато, їх, я думаю, що вже колеги повиявляли і знають, що до тонких, тонкі справи таким людям довіряти не можна. Тому є надія, що все буде гаразд. Знаєте, я єдине, що боюся, оця хвиля бруду, яка йде від певних політичних сил, які традиційно таким способом вигравали вибори, інколи попадаються на неї і ті, хто, хто тим не збирався робити. Вони інколи опускають руки і кажуть, ну, ну всі, всі роздають гречку, гроші, от, і мене без цього, без подарунків в селі не приймають, то виходить, і я мушу щось робити. Ну, я думаю, що не, не варто поступати з принципами, тому що, мабуть, треба пам'ятати, що це наша поступка принципами в минулому привела і до революції, і до тої війни, особливо в Донбасі. Бо ми ж знаємо, що в Донбасі ніколи справжніх виборів не було. І ми, і, і це була одна з причин, чому народ злий. Злий на всю владу, злий на Київ, от, і він готовий братися за зброю, якась частина людей. От, е, тому треба мати на увазі, що великі проблеми починаються з таких малих порушень.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був експерт Інституту виборчого права Володимир Ковтунець. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.